Любі глядачі, я вітаю вас на цьому YouTube-каналі. І сьогодні я би хотіла поговорити з вами про російсько-українську війну. І я впевнена, що ви знаєте, для того, щоб зрозуміти причини цієї війни, треба розвернутися назад, подивитися в минуле і визначити ці причини. Проте ми будемо говорити не про причини, а про передумови. І для цього, мені здається, треба подивитися на роки незалежності України. І якщо ми будемо намагатися об'єктивно дивитися на наше минуле, то побачимо, що, незважаючи на довгу історію націогенезу, все, що відбувається з Україною з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, є безпрецедентним, тому що ніколи до цього не існувало суверенної незалежної України в кордонах дев'яносто першого року, де б всі освітні і державні інституції функціонували українською мовою, наприклад. Незалежність – це, перш за все, відповідальність, здатність самостійно визначати вектор свого розвитку з огляду на державні інтереси. І ось з цим всім ми матимемо проблеми вже в перші роки існування незалежної України. Але для початку давайте повернемося в останні роки існування Радянського Союзу. Радянський Союз – складна система, яка ґрунтувалася на економічній і політичній взаємодії радянських республік. Радянський Союз – одна з двох наддержав, які існували у повоєнному світоустрої. І, звісно, ця система намагалася зберегти себе. І для цього система шукала різні інструменти, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік радянська влада вирішила змінити адміністративний статус Кримської області Української Радянської Республіки на Автономну Республіку. Тобто Кримська область стала Автономною Республікою. І, до слова, статус Криму змінювався в двадцятому столітті не один раз. Тож, короткий екскурс в історію. Першочергово до складу Радянського Союзу Крим входив у статусі республіки. Потім депортація кримських татар, асиміляція, репресії, заселення Криму етнічними росіянами, звісно, знищив підстави для існування автономії, і Крим перетворився на область. Це відбулося у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, і вже у тисяча п'ятдесят четвертому році до складу Української Радянської Республіки Крим входить теж у якості області. Як він, власне, і проіснував до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А що відбувається далі? Атмосфера в Радянському Союзі гаряча. Скрізь національно-визвольні рухи, всі збираються виходити з Радянського Союзу. І, звісно, Москві треба закидувати гачки для того, щоб зберігати вплив на республіки. А в Криму у нас що? Головна стратегічна база Чорноморського флоту. Вигідне географічне розташування, Важливий торгівельний шлях і глибокий природній порт. Ну і, в принципі, важливий символічний капітал у якості місця, де проходила Кримська війна або важливі події Другої світової. Коротше кажучи, база Чорноморського флоту у Новоросійську не зрівняється. Звісно, минуле сорок п'ятого року в Криму з етнічними чистками і заселенням Криму етнічними росіянами дає про себе знати. Це зручний інструмент для підбурення місцевого сепаратизму. Але спочатку, звісно, треба згадати і світлі події, які відбувалися тоді в Україні. двадцять четвертого серпня проголошується незалежність, в грудні дев'яносто першого року проводиться референдум, де підтверджується незалежність дев'яносто відсотків за. Але тут починаються і цікаві завдання, як цю незалежність тримати і як її втримати. В Російській Федерації випадково згадують про те, що Крим же був незаконно переданий Україні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Що, забули? От. І намагаються потім методами там якоїсь юридичної казуїстики згадати ще, що місто Севастополь має окремий статус і намагаються таким чином привласнити його лише. І це, до речі, перший випадок, коли Україна звертається до ООН для того, щоб відновити справедливість і верховенство міжнародного права. На що ООН відповідає? Так, Росія, Україна, у вас тут є ось російсько-український договір, де ви зобов'язалися поважати кордони і територіальну цілісність один одного, і тому ваші претензії щодо Севастополя є просто неможливими і не мають сили. Тоді проблема розрішилася отак. Початок дев'яностих років – це, звісно, складний період. Ситуацію з Кримом ми, в принципі, частково окреслили. В дев'яносто четвертому році тут проходить ще один так званий референдум, на якому вирішуються питання наступні. Чи хотіли б ви, питають людей, мати подвійне громадянство, українське і російське? Чи хотіли б ви розширити права місцевої влади? В дев'яносто четвертому році в Донецькій і Луганській області теж відбувається щось подібне. Так, не в дві тисячі чотирнадцятому і навіть не під час Помаранчевої революції, а в дев'яносто четвертому році. В Донецькій і Луганській області відбувається так званий референдум, де питають людей, чи хотіли б вони наділити російську мову статусом другої державної мови, а також чи хотіли б вони федералізації України. Як в Криму, так і в Донецькій і Луганській області результати так званого референдуму не мали жодної юридичної сили, незважаючи на те, що і там, і там результати були вісімдесят-дев'яносто відсотків за. дев'яносто четвертий — дев'яносто сьомий роки – це роки інтенсивних зустрічей і підписання різних двосторонніх договорів між Україною і Російською Федерацією по переділу Чорноморського флоту і з різних інших безпекових питань. В дев'яносто сьомому році підписується договір про оренду і розміщення Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму.
Сроком на двадцять років, тобто до дві тисячі сімнадцятого року. Насправді, в дитинстві це виглядало максимально дивно, коли ти приїжджаєш в Крим і чомусь скрізь зустрічаєш російські прапори, російських військових. Коротше, ситуація максимально дивна. Зважаючи на те, що економіка і промисловість України останні сто років розвивалася з орієнтацією на Москву, та й, в принципі, політика теж підпорядковувалася і існувала у взаємодії, то було доволі наївно очікувати якісь швидкі категоричні зміни. Тодішня українська влада намагалася маневрувати між тим, щоб бути у повній залежності від Російської Федерації, і між тим, щоб хоча б якось набувати суб'єктності. І тоді ж, до речі, в ті ж роки був підписаний, наприклад, договір про нерозповсюдження ядерної зброї і славнозвісний Будапештський меморандум. Тож період першого десятиліття незалежності України фактично є періодом десятиліття залежності України від Російської Федерації. Газопостачання, енергетика, економіка, військова безпека – це все ті питання, де Україна йде на компроміси, де вона коригує свою політику відповідно з якимось бажанням Російської Федерації і фактично не має своєї суб'єктності. На початку двадцять першого століття відбувається нова конфліктна ситуація в історії російсько-українських відносин. дві тисячі третій рік російська влада починає будівництво дамби з Таманського півострову Російської Федерації до українського острову Тузла, тим самим порушуючи суверенітет і територіальну цілісність України. А потім на претензії від української сторони Російська Федерація реагує наступним образом, начебто це просто місцева влада Краснодарського краю щось там вирішила собі будувати, ми взагалі не в курсі. Чим цікавий цей прецедент з Тузлою, так це тим, що це був перший прецедент, коли Україні довелося згадати про Будапештський меморандум, про те, що це документ, який має гарантувати Україні територіальну цілісність, і що це підтверджено третіми сторонами. Ніхто не опише краще події тих днів і, в принципі, сам Будапештський меморандум, аніж Леонід Кучма. Пізніше в своїй книзі «После Майдана. Записки президента» він згадуватиме: «Вчитался я в эту бумагу и целый день по кабинету бегал. Стороны обязуются консультироваться, а тобто ніякого механізму конкретного вирішення проблеми не існує. Сторони просто мають консультуватися. Тобто в дві тисячі третьому році під час такої кризової ситуації і загрози територіальної цілісності виявилося, що єдиний документ, який би нам мав це гарантувати, є неспроможним цього зробити.
І всі підписанти країни в цьому договорі, вони тільки мають консультуватися. Ніякої конкретики, тільки консультації. Зброя стримування була виміняна на крихкі гарантії миру і безпеки. Плюс до всього Україна підписала десятки різних договорів, за якими зобов'язалася передати або утилізувати зброю різного характеру. Літаки, ракетні комплекси, ракети, системи П П О і тисячі боєприпасів. Ну а далі що у нас відбувається, так це спроба передати владу в Україні проросійсько налаштованому Віктору Януковичу. Але ми, звісно, знаємо, що цього не відбудеться, і в результаті помаранчевої революції до влади прийде інший Віктор, більш європоорієнтований Віктор Ющенко. Ющенко теж, звісно, бачив, що відбувалося на Тузлі, і тому він чітко розуміє, що гарантій ніяких немає. Єдине, що нам треба, це євроатлантичний напрямок. Загалом президентство Ющенка можна відмітити як конфронтацію російсько-українських відносин. Ющенко підіймає такі теми, які не подобаються Російській Федерації, це і членство України в НАТО, там в Є С, питання Голодомору, питання, наприклад, розміщення Чорноморського флоту в Криму. У дві тисячі восьмому році на саміті НАТО в Бухаресті Україні та Грузії не дали план щодо членства в НАТО. Франція і Німеччина були проти, казали, ну, Російська Федерація негативно відреагує. До речі, Путін теж був тоді на тому саміті. Де заявив таке, що ми виконали все, що ви нас просили. Скоротити озброєння скоротили, а ми чомусь маємо дивитися на те, як НАТО розширюється. Тоді і ви не лізьте в сфери наших інтересів. От, наприклад, Україна. Там взагалі одна третина населення – це етнічні росіяни. Україна взагалі в такому вигляді, як ви її знаєте, була створена за часів Радянського Союзу. Її території – це просто частини Румунії, Польщі, Чехословаччини. І ви маєте поважати наші інтереси в Україні. Крим взагалі незаконно передали Україні. Через слабку політичну владу і волю Ющенку мало що вдається змінити, а Російській Федерації через економічний тиск і газопостачання вдається втримувати і політичний контроль над Україною. Також знаковою є і промова Путіна на Мюнхенській безпековій конференції у дві тисячі восьмому році, де він вперше заговорив про руський мір і про те, як його важливо захищати у світі. А, ну і, до речі, одразу ж у дві тисячі восьмому році можна і простежити, як цей руський мір починають захищати. У дві тисячі восьмому році починається війна Російської Федерації в Грузії. Сценарій одноманітний – підбурення сепаратизму і проведення військових дій, так би мовити, під прикриттям місцевих ополченців.
Типова гібридна війна двадцять першого століття. Наш же тодішній президент Віктор Ющенко засуджує агресію Російської Федерації і виступає за підтримку Грузії. Цей часовий період – період застосування в Україні різних технологій розділення суспільства на різні сорти, на бандерівців і москалів, і все це в Україні ефективно діє і розколює суспільство. Економічна і політична кризи, газові конфлікти, відсутність якогось цілісного, єдиного стратегічного бачення розвитку України і, звісно, внутрішні протиріччя, які інспіровані не без допомоги Російської Федерації. І в результаті всього цього приходить до влади Віктор Янукович. Ну і в цей період, звісно, відносини з Російською Федерацією теплішають, а суб'єктність зменшується. Якщо за Ющенка ми йшли в Є С і НАТО, то зараз у нас почався шлях у Митний Союз і Євразійське економічне співтовариство. Відновлення Російської імперії, відновлення Радянського Союзу, євразійство. Можна по-різному називати ці концепції, але головне і єдине, що сильної незалежної України в них не існує. Москва – це гегемон, а Київ – це периферія. Ой, до речі, гарна альтернативна аналогія стосовно цього – це якесь союзне государство, яке існує між Білоруссю і Росією. Да? Коротше, партія регіонів вже все своєю назвою сказала, да? Партія регіонів, тобто вона партія регіонів, а не соборної цілісної України. У дві тисячі десятому році Віктор Янукович підписує Харківські угоди. Тут більший контроль за газовою системою України і подовження оренди Чорноморського флоту Російської Федерації до дві тисячі сорок другого року, тобто ще на двадцять п'ять років. Знову ж таки, всі ці події відбуваються на фоні загальної соціальної шизофренії внутрішньої в Україні по розподіленню суспільства на два протиборчі табори – Захід і Схід. Ну а потім ми всі теж знаємо, що відбувається. Янукович відмовляється підписувати договір про асоціацію з Європейським Союзом, і розпочинається Революція Гідності. Ну і як Російська Федерація може не скористатися цим вразливим моментом посилення інформаційно-психологічної війни, за якою приходить і війна безпосередньо збройна? Начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов у своїй відомій так званій доктрині Герасимова писав, що в сучасному світі кордон між станом миру і станом війни має стиратися, і треба застосовувати як можна більше невійськових методів для того, щоб досягти своїх стратегічних цілей. Власне, все це вони якісно й використовували попередні роки і потім вже після початку Революції Гідності. Росія розпочинає проксі війну, а Захід реагує слабкою стурбованістю, без рішучих дій і засуджень, продовжує діалог і бізнес з Російською Федерацією. І що там у нас відбувається далі? Янукович втікає, Передчасні вибори президента в Україні, до влади приходить Петро Порошенко. Звісно, стратегічний курс України в НАТО і в Є С відновлюється, але все обтяжено тим, що розпочалася війна. Постійний переговорний процес щодо припинення бойових дій, зустрічі в нормандському форматі і підписання двох мінських домовленостей. Вже через три місяці після обрання Порошенка президентом підписуються мінські протоколи. До речі, підписує його людина, яка вже фігурувала в відео, Леонід Кучма. І, очевидно, виявилося, що в Україні і в Росії різне бачення щодо того, як ці мінські протоколи мають виконуватися. Жахливо, але затяжна війна нормалізувала її. Тобто люди в Україні стали жити, незважаючи на те, що є війна. Вони фактично з цим змирилися, війна була на Сході, а в містах продовжувало бути життя. Це незважаючи ще на те, що за вісім років Україна втратила чотирнадцять тисяч військових. Якщо подумати, то в Російської Федерації, в принципі, було декілька варіантів, що робити далі. Можна було, наприклад, дотиснути дипломатично для того, щоб виконання мінських домовленостей було на російських засадах. В принципі, прихильність Заходу Росії і їх небажання якось втручатися в ці проблеми могло би сприяти і примушенню до миру такому своєрідному. А там вже федералізація України, ставленики Москви могли далі розхитувати ситуацію в Україні або взагалі просто відділити частину України. В принципі, був варіант такий. Або можна було залишити війну замороженою на десятиліття і повільно деморалізовувати Україну. Або ж можна було розпочати повномасштабне вторгнення в Україну, відчуваючи слабкість. Слабкість в тому, що ніхто, в принципі, ніяк рішучо не відреагує на твої агресивні дії. За вісім років до дві тисячі двадцять другого року перемовини у нормандському форматі проходили сім разів. І останній раз вони відбулися у грудні дві тисячі двадцятого року, коли вже представником від України був президент Володимир Зеленський. Зустріч, в принципі, нічого не принесла, ніяких результативних змін. Володимир Зеленський зазначив про червоні лінії України, про те, що без нас про нас не можна говорити, і про те, що ми не підемо на територіальні поступки. Що відбувається в цей момент в паралельній реальності, десь, де існує псевдореспубліка Д Н Р, то там виходить доктрина «Руський Донбас». Про що пишуть в цій доктрині? Доволі зухвало вони пишуть про те, що їх ціль – це повалення України і створення на території України нових республік. Наприклад, можна створити Новоросію, можна створити щось на заході України. І це все доволі допоможе існуванню Л Н Р і Д Н Р. У дві тисячі двадцять першому році, до речі, мала відбутися ще одна зустріч у нормандському форматі. Тоді Володимир Зеленський виступав за те, щоб залучити тоді представників від Сполучених Штатів.
Але Російська Федерація відмовилася від нормандської зустрічі, і, в принципі, перемовини відбувалися тоді на рівні Міністерства закордонних справ. До того ж, дві тисячі двадцять перший рік – це і рік, коли в Сполучених Штатах до влади приходить новий президент Джо Байден. Невдовзі після інаугурації Джозеф Байден виступив з промовою, де заявив, що світ поділився на автократії і демократії. До початку повномасштабного вторгнення Джо Байден мав дві зустрічі з Владимиром Путіним. І, скоріше за все, вони теж дали йому зрозуміти, на якому боці Владимир Путін. У липні дві тисячі двадцять першого року в Російській Федерації на сайті Кремля виходить стаття Владимира Путіна про історичну єдність України і Росії. Стаття вийшла двома мовами – російською і українською. В статті згадуються українські письменники, в принципі, українська мова, українська історія, і говориться про те, що неможливо відділити Україну від Росії. Вони мають існувати разом. Хоча, в принципі, вже за півроку ми з вами всі побачимо головні тези цієї статті у виступі Владимира Путіна, де він визнає незалежність Д Н Р і Л Н Р і розповідає про те, що Україну створив Ленін. А вже через два дні Владимир Путін розпочне відкриту війну проти України. Фактично все те, що відбувалося роками завуальовано, приховано, відбулося відверто. І якщо спочатку це була гібридна війна Російської Федерації проти України, то поступово вона перетворилася в гібридну війну Російської Федерації проти Заходу, плацдармом якій є Україна. І цю обставину можна розглядати з декількох сторін. Для України, звісно, це велика трагедія, що на нашій території відбуваються всі ці жахи. Але в той же момент складно уявити, що би було з Україною, якби наша держава була абсолютно сам на сам у цьому протистоянні. Допомогу наших партнерів не можна назвати достатньою для того, щоб перемогти, але вона хоча б дає змогу вистояти. Чого, в принципі, раніше ніколи в нашій історії не було. Я думаю, найбільшим уроком тридцяти двох років передумов повномасштабної війни є усвідомлення важливості самостійності і відповідальності за своє майбутнє. Розуміти, що ніхто інший не забезпечить найвигіднішу стратегію розвитку держави, аніж ми самі.
На світ ми маємо дивитися своїми очами через свої потреби, стратегії і цілі, а не ставати інструментом для досягнення чужих цілей. Безмежно дякую вам за перегляд і буду щаслива почитати ваші коментарі.